Чому клієнти часто соромляться своїх сексуальних фантазій навіть більше, ніж реального досвіду? Бо фантазії здаються занадто особистими, неправильними або дивними. Але насправді вони можуть багато розповісти про потреби, емоції та внутрішній світ людини. Для допомагаючих фахівців важливо пам'ятати: фантазії – це не поведінка. Вони не визначають моральність чи адекватність клієнта. У більшості випадків фантазії – це ресурс, спосіб з'єднатися з бажаннями, дослідити межі, зрозуміти, чого не вистачає в реальності. Але інколи вони можуть бути сигналом. Наприклад, коли стають нав'язливими, викликають тривогу, пов'язані з травмою, або блокують живу інтимність. Робота з фантазіями потребує делікатності, безоцінного підходу та професійних інструментів, щоб не викликати ще більше сорому, а допомогти людині зрозуміти себе. Щоб упевнено працювати з такими темами, вам може стати в пригоді курс із секс-терапії. Там докладно розбираються техніки, рамки безпеки й етичні підходи.